Всім привіт! Я Альбіна, а це мої равлики. Вони в контейнерах. Сьогодні ми поговоримо про раціон равлика, а саме, що повинно входити в раціон равлика, що не можна давати равликам і таке інше. Почнемо ми з кальцію. У мене отакий кальцій, я равликам даю. Як давати розсипчатий кальцій? Їх ви можете насипати, точніше, його ви можете насипати в окрему кормушку або просто насипати на їжу, яку їсть равлик. У мене це такий кальцій, 7 видів природного кальцію. Ось він. Зараз поближче покажу. Поставлю зараз його. Далі. Є іще такі нерозсипчаті види кальцію. Це був розсипчатий, а є нерозсипчаті. До них відносяться панцирі каракатиці. Їх теж можна купити в зоомагазинах, в кожному зоомагазині. Ну, не в кожному, мені здається, але в більшості можна, я думаю. Але не мийте панцирі каракатиці, а то вони тоді стануть якимось дивними, чи то вони такі дивні. Ну, просто у мене теж був такий випадок, коли у равликів був панцир каракатиці, лежав в контейнері, і я його викинула через те, що там в контейнері щось не так було. І відтоді ми почали купляти равликам отакий кальцій. Але це тільки перша баночка, тому що я равликами стала займатися не дуже давно, ну десь півроку назад. І спочатку кальцію взагалі їм не давала. Перейдемо до овочів. Які овочі їм можна давати? Ну, овочі. Помідор, огірок, гарбуз, кабачок, буряк і таке інше їм можна давати. Тепер до фруктів. Запам'ятайте, фрукти не можна давати кислі. От саме кислі не можна давати, такі як ківі, ананас. А можна давати банан, черешню, сливу, яблуко, грушу, абрикос і таке інше. Тобто фрукти мають бути не кислі. Вони мають бути такі солодкуваті або такі більш-менш прісні. Тобто не мають бути кислі.
Що ще? Тепер перейдемо до зелені. Зелень, яку давати, ну, зелень ми даємо равликам влітку, коли її саме, ну, я давала принаймні влітку, тому що я давала всяку кульбабу, листя дерев плодових. Також равлики їдять лишайник, який росте на деревах, і їм можна давати гриби, шампіньйони. Шампіньйони, по-моєму, там були, я дивилась. Ну, одним словом, там гриби їм давали. Але то був вид архахатини маргіната маргіната. Своєму виду равликів краще подивіться, чи можна давати, а то я не впевнена. Далі. <clears throat> Їм можна давати із зелені вже листя від буряка, тобто різні салати, салат айсберг, наприклад, я думаю, їм можна давати салат айсберг, але звичайний салат, я думаю, звичайний салат, то я думаю, точно. Я навіть не думаю, я знаю, що точно можна давати звичайний салат. А от щодо салату айсберг, мабуть, теж можна давати. Не можна давати духмяні трави, такі як м'ята, базилік і таке інше. Можна також давати кульбабу, листя плодових дерев, ну, листя дуба, по-моєму, там іще давали, чи сушене, чи яке там було. Сушене, мабуть. Ну, листя повинно бути не отруйних дерев. Запам'ятайте, ну, точніше, не отруйних рослин, тому що отруйні дерева в нас в Україні дуже рідкісні, так сказати, їх немає у нас, принаймні на вулиці не садять різних там таких дерев. Що ще можна давати їм, равликам? Равлики також гарно їдять лишайник. Лишайник це така... Лишайник і мох. Мох іще. Його можна як підстилку ложити, і равлики заодно його будуть їсти.
Мох. Ну, про підстилки ми поговоримо в іншому відео. Так що чекайте його на каналі Albina's Pets. <clears throat> Підписуйтесь, до речі, на канал і ставте лайк. А то я тут зря розказую про равликів. І, в принципі, все. Тобто, ви запам'ятали, що... А, ні, не все. Тому що равликам ще не можна давати сіль. Це їх уб'є. Тобто вони здохнуть. Не м'яко кажучи, так сказати. Вони здохнуть, тому що сіль їх моментально, моментально вбиває. Такі з равликами справи. Вони, може, це пов'язано з тим, що сіль сушить їхній організм, а равлики щось там багато в них відсотків тіла складається із саме води. І тому їм не можна давати. А ще їм не можна давати будь-яку їжу, крім зелені, фруктів, овочів. Ну, я знаю, що ще можна давати пюрешки дитячі, але то, по-моєму, чи в крайніх випадках. Ну, я дивилась, просто бачила відео, де рятували равлика від смерті, тому що в нього було випадання внутрішніх органів. Про це ми теж поговоримо трохи пізніше. І вийшло так, що його викормлювали там пюрешкою цією, але я не знаю, чи варто все-таки ту пюрешку вводити як постійний корм. Також равликам можна давати корм для рибок. Він дафнію, по-моєму, в ньому, по-моєму, є дафнія, через що і можна давати. І на цьому ніби все. Дякую за те, що дивилися. Ставте лайк і підписуйтесь на канал Albina's Pets. Пока!